Всіх вітаю із Одеси. Я в найбільшому Вайкікі на півдні України. Це в торгівельному центрі «Острів». Хочу зайти в LC Waikiki Home, подивитись на нову колекцію посуду. Тут все прибрали те, що було до Хеллоуін. І вже як новорічне таке, да? Да, новорічне. Дивіться, таких спокійних тонах мені, до речі, подобається. Якось навіть незвично для цього року. Всіх таке яскраве. Тут свічечка така. Ця свічечка коштує, ого, яка важка, 400 гривень. Ось так вона виглядає. Підставочка для посуду. Підставочка ось така, 249 гривень, начебто. Так, 249. Бачите, вона так прикрашена. Блищить. Ось оцей мені кухоль сподобався. Прям клас. О, який він класний, слухайте, ось отак от сипеться. Бачите? Можна так, а можна ось так. Ось такий кухоль. Ось такий кухоль, дивимось. Такий він іде подарунковій упаковочці, 400 гривень. Ну, це потім будуть знижки. Зараз вони виставляють, а потім уже до Різдва, Святий Миколай, вже все буде зі знижечками. Ось така тарілочка. Тарілочка в формі ялиночки. Теж так зроблена, ви знаєте, гарно. Ця тарілочка коштує 249 гривень. Так вона виглядає. Ну, симпатична. Ось така тарілочка, як пряничок. Теж гарненька, цікава. 359 гривень. Це, мені здається, щось по типу підсвічник. Ой, а він світиться, він на батареєчках. Отут можна його вімкнути і буде так світитись цей будиночок різдвяний, такий теж гарненький, 629 гривень. Далі йде набір ось таких кухолів, три їх, одинакових таких кухолів, три штучки. І така у них, ну, гарна коробочка. 419 гривень за три. Ой, які гарненькі, дивіться, маленькі такі чашечки. Прям дуже так прикольно намальовано. Гарний такий візерунок. Гарно. Ось таке малесеньке блюдце. Їх іде два блюдця і дві ось такі чашечки в цій коробочці. Так, дивимось, ціна. Ого, 727 за ці чашечки. Ось оці чашечки дві, ось вони так. Ну, виглядають вони гарнесенько. 727. Далі ось такий кухоль великий дуже. Ну, це окремо йде від нього ця штучка. Ось з такими кониками. 199 гривень. Ну, він дуже такий високий. Дуже.
Потім ось такий, як графін. Ну, для води чи ще для чогось. Бачите, він закривається, це можна як стаканчик. І ось такий графінчик теж гарненько прикрашений оцими кониками. Як теж він ціна, тільки я не бачу на нього ціну. Не бачу. Далі дивимось. Це таця, мені здається, так. Оця таця маленька 99 гривень коштує. Морозиво, прикраса, да? 169 гривень. Ось таке морозиво. Прикраса в виді морозива, якщо бути точною. Ну, поки що цей кухоль найкраще виглядає з всього, що я подивилась. Далі ось такі, ну, соль, перець, дві їх іде в пакуночку. Зараз скажу ціну 249 гривень. Людей багато обирає. Далі ось такий кухоль, гляньте, теж гарний дуже. З такими, у них все в цьому прикраси з цими кониками. Гарно, як каруселі. Французькі каруселі. 209 гривень коштує. Чомусь свічки такі в одинаковому дизайні, не розумію. Мабуть, із одинаковим ароматом. От всі свічки одинакові. Зазвичай у них навпаки багато свічок. Що з цієї сторони цікавенького? О, тут все вже зовсім в іншому кольорі. Бачите, як оформлено. Там такі спокійні тони. Тут більш червоне, ведмедики. Да, тут прям така колекція ведмедиків. Ну, яке, ну, все одно особливо. Не так, як в Сінсеї, в Юскі, да, якось все по-особливому. 399. І не порівняєш. Ось такого ми ж ніде не бачили. Ні в Метро, ні в Ашані. 439. І навіть в Епіцентрі такого не бачили. Точно. Ось такий кухоль з медведиком. Ой, який гарнесенький, слухайте. Оцей такий прям, він, мені подобається саме форма його, така от незвичайний, такий він як тоненький. Ой, хоч би не впасти. Людей багато. Не хватало впасти. 269 гривень він коштує. Такий пакуночок. Ой, а це що таке цікаве, цікаве. 209, змішаний свічка. Ха, яка свічка, слухайте. 269 коштує. О, а оце кухоль, боже мій, дивіться, який він гарний. Клас. Такий він незвичайний. Де ж від нього ціна? От я не бачу на нього ціну. Моя улюблена іграшка. Сніговий шар. О, тут так сніг довго сипеться. Сніговий шар прикольний. Зараз глянемо, скільки він коштує. Так, оце він, так. Коштує він 319 гривень, цей сніговий шар. Слухайте, мені так подобається, в нього такий мілкий тут сніг, тому він якось довго опадає.
Ой, так він класно, класно виглядає. А, супер. Клас. Ага, ось оцей медведик. Зараз скажу, скільки коштує кухоль. 399 гривень. Просто він перевернутий. Ось оцей. Оцей коштує, ну, 400 гривень отакий. Ось бачите, ну, він такий великий прям. Ну, свічки оці мені не дуже, зразу кажу. А ось оця штука, сніговий шар, дійсно гарна. Ось такі ще медведики. Це у нас, дивимось. Це у нас, це наволочка, да? Наволочка. Колір змішаний. Так, наволочка Індія, до речі, робить 500 гривень. Ну, вона така тверда, прям тверда. Ну, не знаю, так. Щось 500 гривень. Може, тому що Індія. Ага, тут йдуть два пакуночки. Два пакуночки, да. Одна коробочка така жестяна, квадратна, друга ось така, чуєте, там кругленька. Комусь щось запакувати на подаруночок 359 гривень. Далі ось такі йдуть рушнички. Це набір рушничків трьох кольорів, 479 гривень, таких невеличких. І ось такий рушник коштує 459 гривень, Туреччина, розмір 50 на 80. А ось оці маленькі 30 на 50, три штучки йдуть. Серветки. Серветки, набір серветок у них коштує 169 гривень. Китай, до речі, робить серветки Китай. Це серветки везуть аж з Китаю. Ну, далі теж кухолі, ось такі наборчики із трьох кухолів, ось такі з двох кухолів. Не знаю, як це назвати правильно, панчох, чи просто шкарпетка, чи як це назвати, пакунок для подарунків. Новорічна прикраса, розумієте, от 499. Не знаю, в Епіцентрі написано панчохи в юски. Якось мені писали по-іншому, треба називати. Ось така 399, я думаю, для зберігання сипучих чи кави. Мені подобається тут кришечка дерев'яна, але кришечка не дуже зручна. Ой, дивіться, ще який в них кухоль цікавий. Ну, щось він так сипеться швиденько. Я думала, він буде тут, ну, знаєте, так більше... Ні, недовго сипеться. Ось такий коштує той симпатичніший, 399. Ух ти! Оцей лось, зараз я вам скажу, що це за підставочка така, під щось, якщо написано. Написано підсвічник. А, свічечку маленьку сюди поставити. Ось такий підсвічник. Ну, такий симпатичний, 359. І ще ось такі тарілки є, як пряничний будиночок намальований. Ось ці тарілочки, це вони в наборі, їх 4 штуки йде. Ось такий набір тарілочок. Вони коштують 799. Ось такі пряничні.
Так, ось підставочку таку золотисту я вам показала. Ці кухолі теж показала. Далі свічки. Далі тут ось такі глибокі тарілочки теж з будиночком таким пряничним. До речі, великі такі тарілочки. Ось. Величенькі і важкенькі. За одну 399. Тут ціна за одну тарілку йде. Далі йдуть ось такі склянки. Три. Три таких. Ось. Ну, красивий такий набір. Ось їх. Іде в упаковочці навіть не три, тут їх більше намальовано. 6 штук. 6 отаких стоїть 559. Такого невеликого розміру. Так, о, будиночок. О, він відкривається. Це, може, масло сюди можна положити. Якщо написано, скажу вам, для чого це придумали. Це контейнер для зберігання продуктів. Просто написано 459 гривень. Але зроблений цікаво, якась криша в нього важкенька. Ось такі маленькі, дивіться, мабуть, під солі перець, да? Так, вони коштують 379. Да, солі перець, ось такі будиночки. Дивіться, як вони виглядають. Теж такі файні. О, далі це теж лось. Це вже не підсвічник лось. А що ж це за лось? Що, зараз глянемо. Лось, аксесуар для декору просто. Це аксесуар для декору. Ось такий лось. Ну, так я вам пройду, щоб ви подивилися. Цей будиночок виглядає файно. Тарілочки такі з медведями. Ось такі тарілочки більш красиві, на мою думку. Ще багато всього. О, ось такий графін з ведмедиком. Ну, він гарно по кольору зроблений. Внизу такий синій, тому виглядає гарно, височенький. У нього ціна 439. Я нагадую, зараз іде все без знижок, але скоро у них теж будуть знижки. Так, оцих медведиків ми все подивились по ведмедикам. Далі ще у них є ось такі менші тарілочки, теж з будиночком. Бачите, як вони виглядають. Оцей дизайн з будиночками мені подобається по кольорам, більш спокійні, 269 гривень коштує. Ой, а цей, гляньте, який гарний, як припорошений снігом. Дуже гарно зроблений будиночок. Зараз подивимося, це просто прикраса чи щось все-таки. Це у нас декоративне LED-освітлення, 339 гривень. Ух ти, декоративне, ага, там я бачу. Ось. Ой, класно, як воно виглядає. Мабуть, буде дуже красиво, коли воно буде світитись. Далі бачимо рушничок 50 на 80, ось такий з пінгвінами, 419 гривень, в білому кольорі робить Туреччина. Оцей красиво виглядає, да, графінчик. Ось дивіться, як можна сюди налити щось.
І ось такий графінчик сам по собі з оцими будиночками. Ну, гарний дизайн, да. Так, прям він матовий і тому виглядає, ну, класно. Мені так сподобався. Ну, Вайкікі мені взагалі подобається. 439 гривень, саме декор мені у них подобався завжди. Далі ще така таця. Там ми одну подивились, ось така таця. Це ми ось цю дивились, бачите, у них декілька їх. Така колекція з кониками оцими. І ось така з будиночками. Ну, з будиночками мені більше подобається. 129 гривень, ось така таця. Каву, коли, ну, п'єш, там я сижу теж перед ноутбуком, можу на диван поставити, то мені така таця підходить. Там сир порізав, положив, зручно. Ну і оцей кухоль, звичайно, він самий такий поки кайфовий, такий прям класний. Ну, красивий, да? Дуже. Так, з цієї сторони ще я не подивилась ось такі. Ні, це я вже подивилась. Ось у них, так, дивимось, постільна білизна навіть така теж. Ну, от, бачите, тут 100% катон написано, ну, памук, хлопок. І розмір 50 на 72 наволочки. Я так розумію, що це, да, це, мабуть, все-таки пододіяльник, да? Чи все-таки, да, пододіяльник, розмір 200 на 220. Так, ось така, тільки одного кольору я бачу новорічного, це постільна білизна. Ну, так, відійду вам іще покажу, як це все файно виглядає. Красива дуже колекція з цими будиночками. Ось оце все так воно запаковується, бачите, красиво. Будиночки. Ой, це що таке? Теж підсвічник, гляньте який. Ось тут він на батарейці, такий припорошений снігом. Класно виглядає, вони його так заховали. Зараз я вам скажу ціну. Дуже красиво. Ця колекція у них з будиночками класна. Коштує 199 гривень. Дуже красивий. Клас. Оце, що припорошене снігом, мені найбільше подобається. Хай стоїть тут. Ой, оцю штучку я не бачила. Десь теж така, як каруселі. Гляньте. Кухоль, да ще з кришкою. Ось. О, як прикольно теж зроблений кухоль цей величенький такий. Ця кришечка його так прикрашає. Так, оцей кухоль коштує 479 гривень. Так, ось такий він. Ну, такі у них прям колекції по-новому все. Якось воно відрізняється і від інших магазинів, і від минулого року. Всі оці візеруночки, якісь вони більш нові. Ну, видно, що дизайнери попрацювали, що придумали щось нове, і дійсно воно як більш актуально виглядає. Ці матові такі красиві. Ну що, навіть таця ця за 120 гривень, дивіться, як вона виглядає, да, за що цього малюнка. Ну дійсно ж красиво.
І ось такі тарілочки, вважаю, теж не на подаруночок можна. Будиночок цей взагалі з підсвіткою, з лед-лампою, так він взагалі класний. Припорошений снігом. Прям краса. Так, я вам все показала з новорічної колекції. Це був LC Waikiki Home. Я вам залишу в описі під відео адресу цього магазина. Це, до речі, магазин найбільший на півдні України Вайкікі. Тут є Home, є LC Waikiki Dream і звичайний Вайкікі, жіночий, чоловічий і дитячий. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що пишете, коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь. До зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба і пока!